А вже красне сонечко припекло, ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, журавлі курликають та летять. Засиніли проліски у ліску, у ліску, швидко буде земленька, вся в вінку, вся в вінку, швидко буде земленька, вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечку, батечку, до води, а ти, земле, матінко, уроди. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило, ясно щире золото. Розлило, розлило.
Чорна гречка.
Чорна гречка білі кінці, чорна гречка білі кінці, тримаймося, українці, тримаймося за рученьки, тримаймося за рученьки, українці молоденькі.
Вчителі, дітки, гарно сьогодні, як Бог нас слухає, нам дає Бог таку погоду, яскраву, гарну. І ви всі, діточки, гарні, і гарно виводили гілочки. Щира подяка тим вчителям. Ми по сусідству близько. Я думаю, що буде таке за правило кожного року, що ми будемо збиратися на цьому подвір'ї. Хочу скласти подяку і запросити вас усіх, батьки, діти, На неділю похідну, після літургії 10:30, наші парафіяни, діточки будуть так. Тут цукерочки є гарні для дітей, так? Прошу.
Дякую. Дякую. Дякуємо.
Все, будьте здорові, нехай Бог вас благословить, гарних вам веселих свят.
Дякую.
Христос воскрес!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.